П'ять оркестрів, академічний та народний хори, фольклорні групи і ансамблі народного танцю. Майже шістсот учасників дійства. Студенти-митці продемонстрували свої творчі досягнення поціновувачам прекрасного. Яким був звітний концерт училища Бортнянського в академічному театрі імені Щепкіна? Дивіться далі.
Все починається задовго до початку концерту. У фоє театру гостей зустрічає оркестр. Поверхом вище грають іншу імпровізовану музику.
Это инструмент африканской культуры, это женский барабан э, племени Ибо, называется уду. Уду драм.
Звідки він у вас?
Э, Ну, это собственное производство.
Дивували гостей не лише музикальними талантами, а й виставкою декоративно-прикладного мистецтва, яка вмістила в собі понад сто робіт найрізноманітніших технік.
Ткацтво, е, можна сказати, занедбане на Україні. І от на Сумщині відділ наш і училище відроджує ручне ткацтво. А це е, серветки, гобелени.
Поряд з виставкою живі скульптури, у кожної свій образ.
Я зараз в образі скрипачки, це один із відділів нашого училища. Ми всі в образі, ну, це хореографія, а це художниця.
Тим часом на сцені театру студенти демонстрували свої танцювальні, співочі та музикальні таланти. Творчий звіт у стінах театру студенти училища Бортнянського готують щороку. І щоразу на глядачів чекає нова програма та нові роботи. Марина Селегін, Сергій Мілевський, Віктор Лапченко. На часі новини.